Тяжко, але щось викачується. Верес, запах пішов. Верес більше каплями викачується, не збризкується, як інші меди. Вересок.
Що наближає нас до перемоги.
Ну, всі знають, що краще в кінці сезону несуть в темні рамки. От замітив, верес взагалі в темні люблять. От де матка в магазин колись заскочила. Такі повномедні йдуть.
Температура повітря
Ставимо от такі от рамки.
та у центрі країни близько п'ятнадцяти градусів тепла. На сході, на півночі та у Криму до плюс сімнадцяти.
Погода на Хіт еф ем.
Вигружаємо рамки після відкачки. Ну і от вам верес. Буду збільшувати обороти. Це справжній верес. А то був, мабуть, золотарник з вересом. От, оце верес откачуємо. І пофігу, лишаю на другий заход. Такі, опа! Бачите, та ж сама фігня. Це я ложечкою його вибираю і пресом, коли дуже багато. Коли він розбавлений, є рамки пусті. От це, це може навіть одна сім'я зацепить верес за другий. І люблять вони нести
Зараз кожна, навіть маленька наша
трошки. О, знову.
серця
Ну, бачите, як яка сім'я. Це качаєш одне відро з одним присмаком на одному точку, друге з іншим присмаком. Ну і полюбляють, бачите, повна рамка. Це вересовий мед. Будемо пробувати давати обороти. Таке от качаємо далі. триста двадцять оборотів.
Мед щось вилітає. От частково видно, бачите, одна комірка така, друга повна. Як луска в риби подерта.
Зараз Україна.
Це при шістсот обертах. Якби ніжки були медогонки закріплені, тут взагалі нічого. Можна було пробувати більше обертів. Рамка тяжка. Піде на осушку бджолам. От така от ситуація.